І так, зможете нам сьогодні показати нетипову вправу на передню та середню дельту?
Давай в кросовері. Тобі подобається ця вправа, коли ми робимо це так красиво, там як всі в Ютубі зараз і в Інстаграмі роблять мах?
А, ну, я віддаю перевагу іншим трішки вправам.
Ну, мені вона не подобається абсолютно, тому ми її показувати не будемо. Використаємо зараз звичайний мотузок. В нижній фазі руху у нас буде працювати передня дельта, коли ми будемо починати підйом, а верхній ми будемо вже фіксувати більше середній. Якось так. Вкручуємо руки пальцями назовні і поїхали. Розтягнули, розтягнули, розтягнули. Скільки разів? дванадцять-п'ятнадцять, да?
Да, чітко видно, як працюють дельти.
Мені зайшло. Зайшло?
Так точно.
Хорошо.
Якщо з першого разу не вийшло, ми перезнімемо.
Ще три рази дубль зробимо.